6 травня 2025 року. Недобрий в нас сьогодні вечір, бо у нас у передмісті Сум був ракетний приліт і загинуло три людини. Одразу на місці дівчина 20-річна, а потім в лікарні 6-річний хлопчик і 41-річний чоловік. 8 людей в лікарні. Тому 7 і 8 травня оголошено в Сумах дні жалоби. Не думала, що саме так сьогодні розпочну своє відео, бо я підписана на канал Сумчанки <clears throat> Аліса в саду. І вона сьогодні викладала відео, що її сину треба в школу було зробити поробку з сірників. І ось вона показала колекцію. В неї є декілька коробочків чеського виробництва. І ось я також хотіла показати таку невеличку колекцію. Ми також збираємо і коробочки з сірниками. Багато в мене залишилось від бабусі, бо вона раніше в такі коробочки збирала насіння томатів. Треба буде з дачі ще привезти. Ну, це вже сучасні. І ось по таких коробочках ми збираємо різного виду монети. Ось такі ось з цієї категорії, наприклад. А, до речі, саме ці сирники і ці ми придбали в Аврорі, і вони виробництво Індії. Так, ну подивимось ці монетки, наприклад, одногривневі вони, і вони присвячені рокам перемоги. Бачите, в 2015 році було 70 років перемоги. Тобто в цьому році 80 років, так? Ось 65 років.
Така ювілейна монета. Це 60 років. Чомусь фокус не фокусує. Ну, а це тоді так раділи, а зараз Євро 2012. Так, ну це така колекція. А ось це у мене, бачите, яка коробочка. Так. А ну-ка, сфокусує чи ні? Щось не хоче. Ці сирники виготовлені в 66-му році, бачите? І тоді, дивіться, які цікаві були коробочки ці. Бачите? Фанера. Ну, так погано. О! А зверху трошки обклеєно було папером. Бачите, як тоді робили, цікаво. Тут такі в мене старі монети різні. Так, а куди я? Більш такі цікаві. Ось, наприклад, срібна монета 20 копійок. 32-го нібито року. Так. Так,